Від двох до п'яти літрів крові необхідно для порятунку важкопораненого бійця. Щоби поповнювати запаси, медики проводять донорські акції. Адже, кажуть, потреби у ній не меншають, а резерви вичерпуються. З чотирнадцятого року в одній з лікарень Дніпра перелили понад двадцять одну тонну крові. На дні донора побувала наша знімальна група. Чи відгукнулися цього разу люди на заклик лікарів? Про це в репортажі Олени Мендалюк.
Черга з охочих стати донором починається ще на вулиці. У коридорі лікарні вже кілька годин триває реєстрація. Людмила хоч і поспішає на роботу, але здати кров на сьогодні її головна мета. Зізнається, повномасштабна війна розділила її життя на до та після.
На початку війни місяця чотири волонтерила, я готувала їжу для наших захисників на шістдесят чоловік у мене вдома. Так що у мене зять доброволець, всі куми добровольці. Ми з двадцять четвертого лютого двадцять другого року на війні по сьогодні.
З двадцять другого жінка ще жодного разу не пропустила донорські акції, а крім того, регулярно здає плазму в банк крові.
Це кожна людина повинна прийти до цього сама, тому що е, ми живемо тільки тому, що нас захищають. Якщо нас вони не будуть захищати, нас повбивають і все. Це повинен до кожен сюди. Я, я так думаю.
Павло теж прийшов поділитися своєю другою позитивною групою. У двадцять другому добровільно став на захист України, служив піхотинцем на східному напрямку. На війні втратив брата. Довелося списатися, щоб підтримати рідних. Не з чуток знає, чого потребують побратими на фронті.
Вперше, тому що воював, був відсутній тут. Якби, якби був тут на цивільці, то здавав би кожен раз. Це добре, що вони підтримують. Дуже добре. Без, без цивільних не було б ні війська, нічого. Чесно вам скажу.
Стати донором вирвався між операціями і Ярослав, він лікар-хірург.
В нашому центрі в середньому виконується близько десяти оперативних втручань. Майже у кожного пацієнта є зниження гемоглобіну, є кровотечі, які потребують відновлення.
Золоті руки хірургів не врятують життя пацієнта без переливання крові, ділиться Ярослав. Сам має першу позитивну, але зізнається, нині велика потреба у всіх групах.
Були поранені, да, кінцівки, і три, і чотири кінцівки, яким були виконані ампутації трьох кінцівок. Тому ми розуміємо, що йому потрібно дуже багато крові.
Важко поранені надходять кожного дня і кожної ночі. Кожен з них потребує переливання крові. І якщо брати пацієнтів реанімаційного відділення, то в середньому кожен з них отримує від двох-двох з половиною літрів до п'яти і більше. Тому потреба в крові дуже велика.
Щоб урятувати життя одного важкопораненого, необхідні мінімум чотири донори. Поповнювати запаси крові вдається саме завдяки таким акціям.
Сьогодні щонайменше двісті донорів вже до нас завітало, і ми очікуємо, що вони будуть ще підходити. І така кількість донорів дозволяє забезпечити потребу в донорській крові на певний час.
З чотирнадцятого року лише в цій лікарні задля порятунку пацієнтів перелили двадцять одну тонну крові. І потреби, кажуть медики, не меншають. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.